У світі розпочалась гонка озброєнь у царині безпілотних літальних апаратів.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Зараз багато оборонних корпорацій світу роблять ставку на камкоптери. Предметну зацікавленість у придбанні камкоптерів демонструє програма оборонних закупівель Республіки Корея. Зокрема, надзвичайно цікавим є камкоптери «Щібель» виробництво однієї з австрійських оборонних компаній. Цей камкоптер може нести корисне навантаження у понад триста сорок кілограмів. Міцність та надійність цього літального апарата забезпечує його модульна конструкція. Вона виготовляється з міцного та легкого матеріалу композитних карбонових волокон. Двигун зібрано з високоміцного титану та алюмінію. Кількість механічних частин, що мають обмежений термін експлуатації, зведено до абсолютного мінімуму. До речі, цікаво, що цей камкоптер у разі втрати зв'язку автоматично повертається на вихідну точку, на базу. Для нього не потрібно ані спеціально підготовленої злітно-посадкової смуги, ані профільного наземного авіаційного обладнання. Дрон вертолітного типу може базуватись на кораблях, морських платформах або на водних спорудах.
Еф шістнадцять. Бойовий радіус дії у межах п'ятсот кілометрів, десь так. Але є просто фантастична ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм. Отак на, на, називається. Називається. Якщо оце джасм розшифровувати, то оце J – це joint, об'єднана. От найголовніше дві люти, дві, е, другі літери R і S. R – це повітря, S – surface. Навіть не, навіть не поверхня, а, а взагалі будь-яка точка. Будь-що, surface, площа, площа, якщо так покриття, от ще коректніше.
Покриття, покриття.
Висловитися, є модифікації на дев'ятсот кілометрів. Літак з будь-якої точки України на безпечній відстані для себе виносить будь-що в зоні окупації. Підкреслю, будь-що.
Про окупований півострів хочемо з вами поговорити, про Крим, про кримчан, про їхні очікування зараз після двох років повномасштабної війни і, звісно, після десяти років російської окупації.
Після десяти років окупації супротив триває, але змінилось те, що останнім часом, от більше року йде, я постійно про це кажу, і як наші співгромадяни там це сприймають, особливо мої співвітчизники, йде така дистанційна деокупація Криму. Тому що це ті можливості, які у нас є, ми дуже успішно використовуємо і показуємо ворогу, що е, кожна точка Криму, вона буде е, під нашим прицелом. І найголовніше, вже от е, весна, але Ніяких, як раніше, там пафосних приготувань до сезону їх немає, не може бути, тому що Крим, він вже потрохи стає такою сірою зоною, і це правильно, і це добре. Це не тільки я кажу, це голос з Криму, тому що чим важче Крим буде для росіян, чим небезпечним він буде для росіян, тим спокійніше нашим громадянам. Останні такі, що на що всі чекають, це мост дьявола. І я думаю, що до нього черга дійде.
Ну, от, вла... от, власне, пане Ахтеме, лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв та Герой України, він е, про це і говорив у своєму от найсвіжішому інтерв'ю, сказав про те, що Україна вже має всі можливості і розуміння, як знищити Кримський міст, але він буде знищений у відповідний час, який буде для цього найбільш слушним. І ті самі от думки висловлюють і в іноземній пресі цього тижня. Оці меседжі, концентрація саме таких меседжей, як ви її для себе пояснюєте?
Це, це наша спільна робота. Я декілька разів і у вас на студії казав, що в квітні, а потім, потім в листопаді в Америці на зустрічах з республіканцями, коли вони відверто казали, що, що нам продати нашим виборцям, я як представник Криму, представник Меджлісу, я відверто казав: Крим, Чорне море. Без нього не буде спокою ні в європейському співсотрудничестві, ні на Кавказі, ні тим паче в Україні. І тому у нас є такі можливості, у вас є такі можливості, але основне – це спільна мета – зруйнувати режим Путіна. Тобто яйцо, про яке багато кажемо, ігла оця, вона в Криму. І нарешті останнім часом і військові це розуміють, що можна бити Москву, але ніколи не досягнути мети. Тобто є така символічна частина, да, цієї війни. Але Крим – це не тільки символізм, але й руйнація. От то, що у русского народу в черепной коробці, там мозгов нет, там є тільки бажання бути великими, да, і от Крим, от це є руйнація от, от того всього месива, що у них в черепной коробці. А це напряму буде бити по владі е, оцеї бандитської злочинної влади Путіна. І Путін в Криму, сказали вперше, пам'ятаєте, коли він приїхав і не було після першого удара по мосту його, дьявол, дьявола этого моста, він приїхав і, і практично інкогніто, і не було ніякого, не було ніякого пафосу при зустрічах.
Тому там сказали, що цар то вже голий і неспроможний захищати, як це для себе уявляли е, всі оці е, населення. Я їх ні, ніколи не називаю народом, населення. Да? От то населення, яке взагалі живе за счет, за счет от награбованого, за, за рахунок того, що вони е, чинять е, свої злочинні дії і ніколи не несуть покарання. Цього разу несуть і будуть нести.
Е, приємно чути ці слова якраз е, на другі роковини повномасштабної війни, і віримо, що Крим буде звільнено. Пане Ахтеме, дякуємо вам дуже, що долучилися до нашого ефіру за ці слова. Дякуємо. Ахтем Чийгоз, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», долучався до нашої розмови.
Бен Годжес, колишній командувач сухопутних сил США в Європі та Африці, каже, Америка і союзники хоч і підтримали Україну, але не дуже переконливо.
And then, I don't know, you know,
Треба врешті визначитись.
I think one of the biggest problems for us is that my
Одна з найбільших проблем для нас полягає в тому, що ані мій президент, ані канцлер Німеччини насправді не сказали, що ми хочемо перемоги України.
German said we want Ukraine is that we're with you for as long as it takes.
Вони використовуються, ми з вами стільки, скільки потрібно.
And even that's questionable now.
І навіть це зараз під сумнівом.
So uh, the failure of the, of the leaders in the West clearly identify the strategic objective is that, to me, the single biggest uh, shortcoming.
Нездатність лідерів на Заході чітко визначити стратегічну мету є для мене найбільшим недоліком.
Інший важливий нюанс, на якому наголошують експерти, слід визначитись, що вважати перемогою України. Бо навіть якщо Україна відновить територіальну цілісність, не факт, що це зупинить війну. Та й на тлі скромнішого наступу України влітку двадцять третього та захоплення Росією Авдіївки варто розглянути питання проміжної перемоги.
I think that realistically, it's going to be very difficult in the foreseeable future for Ukraine to get back these four provinces and to get back Crimea.
В осяжному майбутньому Україні буде дуже важко повернути захоплені чотири області і Крим. Проте ми ніколи не визнавали радянський суверенітет над трьома країнами
My view is, though, that all the countries that we get to join
– Латвією, Естонією і Литвою.
position ought to be respect the provinces and Crimea.
Те саме має бути щодо окупованих територій України і, можливо, колись за іншого російського уряду можуть відбутися переговори, які повернуть частину або всі території Україні.
Essentially, our position during the entire Cold War with respect to the Baltic states, Latvia, Estonia, and Lithuania, we never recognized Soviet.